Всім привіт! Ну що, настала осінь, 199-й день війни. Українці – нація нескорених. Українці – нація вільних людей. І у нас є гарні новини на фронтах, на Харківщині, на Херсонщині. Б'ємо клятих рашистських окупантів. У цьому випуску я хочу, щоб ми з вами перемістилися у славетне місто Лева. Я покажу вам арену Львів зсередини. Арена-Львів, місто Львів, вулиця Стрийська, 199, стадіон УЄФА категорії 4. Арена-Львів було побудовано для проведення матчів Євро 2012. Цей стадіон став третім найдорожчим стадіоном в історії України після НСК Олімпійський та Донбас Арени. Архітектори стадіону Альберт Вімер, Відень, компанія Арніка та Укрдизайн Груп. Стадіон було відкрито 29 жовтня 2011 року. Власник стадіону – державний концерн «Спортивні арени». Зустрічай, місто Лева! Слава ЗСУ! Руський корабль! Іди нахуй! Come on!
Привіт, старий, ти кльово виглядаєш, я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю. Ми знов зустрілись, веди мене на каву, як 20 років тому, де костел на привокзальній. Сімка вниз на погулянку повертає, зеленькає сердито, бо все часу немає. Ну а площа ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалочок на згадку. То є Львів, buongiorno, Неаполь і Ліворно, по-галицьки говорять, наші в них погоду роблять.
Ну що, дорогі друзі, святая святих! Саме з цього місця команди виходять на поле арени Львів. Поїхали!
Тут вони виходять на стадіон. Ви подивіться на цей красий стадіон. Це, мабуть, найкращий стадіон в нашій державі. Розміри поля 105 на 68. Газон натуральний, трав'яний. Перший матч офіційний було проведено 15 листопада 2011 року. Збірна України грала товариську зустріч проти збірної Австрії. Ми перемогли 2-1. Отакий от прекрасний газон на стадіоні Арена-Львів. До вашої уваги. Арена-Львів приймала матчі Євро 2012, група Б. На саме цьому полі грали Німеччина, Португалія, Данія, Португалія та Данія, Німеччина. Арена-Львів являлася домашньою ареною Донецького Шахтаря з 2014 по 2016 роки. Також цей стадіон був домашнім для Вереса, Олександрії, Зорі та ФК Львову. А це лава для запасних, для головного тренера, для помічників та для запасних гравців. Але головною відзнакою цієї арени являється те, що наша національна збірна України жодного разу не програвала на арені Львів. Також на арені Львів проводяться такі екстремальні заходи. Джампінг. Зараз ми покажемо це у всій красі. Браво! Отакий стадіон, не тільки футбольний, на цьому стадіоні проводяться такі екстремальні розважальні, так сказати, заходи, джампінг, а також багато концертів. Тут виступали Океан Ельзи, і на відкритті була американська співачка Анастейша. Тому це легендарний стадіон у легендарному місті, місті Лева.